Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Субота, восьмий день листопада, прямий етер Radio NV. Шановне панство, шановна аудиторія, мої вітання з міста Києва, просто зі студії Radio NV. До вашої уваги Олег Білецький. Найближчих дві години ми проведемо з вами в одному товаристві, ну і торкнемося щонайменше чотирьох великих тем. Ну, звичайно, не можемо не згадати про нічну атаку. Підсумок наступний: сорок п'ять ракет, чотириста п'ятдесят вісім дронів випустили сьогодні росіяни по Україні. За мить ми повернемося до минулої ночі і до того, як вона минула. На жаль, не без трагічних новин. За двадцять п'ять хвилин поговоримо про дипломатію, про міжнародні візити. Встановлення миру в Україні було важливим пунктом порядку денного зустрічі Віктора Орбана і Дональда Трампа. Принаймні у цьому запевняє очільник угорського ем зе ес. Проаналізуємо цю зустріч і заяви, які там лунали за двадцять п'ять хвилин. В наступній годині ще дві теми. Білий дім прийняв лідерів п'ятьох країн Центральної Азії, з якими прагне укласти угоди в енергетичній і видобувній галузях. Що на це у Москві? Ну і що на це в Пекіні? От про це все поговоримо на початку наступної години. І на фінал, на завершення ще одна. Україна домовилася про регулярні поставки газу зі Сполучених Штатів. Термін цієї угоди – двадцять п'ять років. Цією новиною завершимо етер, детально, ретельно її проаналізуємо. Ну а просто зараз привітаюся з моїм і вашим першим гостем. Військовий аналітик Денис Попович виходить з нами на прямий зв'язок. Денисе, мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, масована атака, хоча я не знаю, чи можна говорити про те, що ця, ця атака, ця ніч була типовою з точки зору, з точки зору поведінки росіян. Ну, по-перше, рекордна кількість ракет «Кінжал». Так само моніторингові канали упродовж ночі інформували про більшу кількість літаків міг тридцять один ка у повітрі, аніж було зафіксовано ракет, які вони відстріляли. Ну і тут постає питання щодо Ту дев'яносто п'ять. Я принаймні не побачив, щоб вони були зафіксовані моніторингом. Ем, про що це може свідчити? Ну і в цілому, як би ви підсумували поведінку росіян цієї ночі?
Я б відзначив би не лише рекордну кількість ракет «Кінжал», сім, так, якщо дивитися на офіційні дані.
Тільки кінжалів, тільки кінжалів в сумі сорок п'ять.
Тільки, ті, тільки кінжал, сім, сім тільки кінжалів.
Mm.
Але я відзначив би, на мій погляд, рекордну кількість саме балістичних ракет. Це «Іскандер-М» і ка ен двадцять три. двадцять п'ять одиниць було запущено. Тобто, якщо брати балістичні, аеробалістичні ракети, тридцять дві ракети, це левова частина цих ракет, які були запущені по території України, Саме балістика і аеробалістика. От таку кількість саме балістичних ракет я не згадаю. Може, і було колись, але от я, на моїй пам'яті нема. Ну, було там десять, було там чотирнадцять, п'ятнадцять було, двадцять п'ять не пам'ятаю взагалі. Тому ворог, очевидно, вирішив вдарити, і бив він по слабих місцях. Ми ж бачили, що там, де ці балістичні ракети можуть бути збиті, збиті, там, зокрема по Києву, вони, вони не летіли. А летіли по місцях, де, очевидно, такого захисту нема. Або він слабкий. І ми бачимо, що дуже багато цих балістичних ракет влучили в ціль, очевидно. І ворог намагається використовувати такі засоби ураження, які гарантовано могли б йому забезпечити влучання і досягнення тих цілей, які він для себе запланував. А це енергетична інфраструктура, газова, газова сфера, газовидобуток. І ми бачимо, що певні міста, які зазнали таких ударів, вони зараз знаходяться без світла та без води. В Кременчуці, от я тільки що щойно прочитав, що вводяться, значить, погодинні обмеження постачання води в Кременчуці. Ну, деякі міста теж, і там повний блекаут спостерігався, принаймні зранку, може зараз вже і виправили ситуацію, але зранку таке було. Це знову ж таки Кременчук, це знову ж таки це Горішні Плавні в Дніпрі, який зазнав е, суттєвого удару передусім шахедами, і балістика так само по Дніпру летіла от сьогодні вночі. Е, Там теж був блекаут, і там є постраждалі і загиблі. Тому я б по, по, по цій атаці відзначив би велику кількість балістики. Рекордну кількість, яку ворог, очевидно, використовує для того, щоб гарантовано досягнути влучань по тих цілях, які він для себе намітив.
Щодо дронів, чотириста п'ятдесят, ну це теж немало, не кожної ночі вони таку кількість випускають. Чи тут ви бачите певну відмінність? Чи все ж таки це там вже усталена практика, коли це хвилями, знаєте, від ночі до ночі, за певним винятком ми маємо там близько пів тисячі безпілотників у небі?
Ну, це так, це не багато, але й не мало. Було більше. Було за вісімсот. От. Зараз чотириста п'ятдесят вісім. Це масований дрон, дроновий удар, хоча він не рекордний. Але багато. Ну, багато. Ну і ми бачимо, що знову ж таки ми спостерігаємо використання кількох варіантів засобів ураження. Це дрони, це балістика, це аеробалістика, це «Іскандер-К». Ну, те, що не піднімалося повітря тушки, ну це не, на мій погляд, тут не, не, не вбачаю там якоїсь великої особливості.
Тобто це не означає, що в них стало їх менше, або вони десь там, не знаю, на, на сервісі.
Були, ні, ні, очевидно, накопичення.
Угу.
Очевидно, накопичення, ну, можливо, на сервісі там десь, ну, там знаходяться в, на забезпеченні, можливо, завантажуються, накопичення відбувається. Тут я б не вбачав би якісь, якусь конспірологію. Ми зараз аналізуємо те, що є. Ну, до речі, крилаті ракети летіли, це «Іскандер-К». десять одиниць крилатих ракет «Іскандер-К» пролетіло, а це теж дуже неприємний засіб ураження. Він летить на, на низьких висотах, ці ракети, їх дуже важко збивати.
Ем, якщо говорити про територію Росії, там теж дійшло до атак. Я, знаєте, в один ряд, очевидно, не можу це ставити бодай з сенсовної точки зору, ну бо е, йдеться про агресивну діяльність і про е, вимушену відповідь. Та? Але з точки зору військової, як це виглядало, е, атака на об'єкти енергетичної інфраструктури Волгоградської області, е, це була дронова атака, з того, що зараз е, відомо. Ну і тут, я думаю, в цілому варто розглядати це в контексті географії, тому що ось ця Волгоградська область, вона відносно недалеко знаходиться з того, що я розумію, а я погано розуміюся, відверто скажу, на російській географії, просто не було в мене потреби її вивчати, але так як я принаймні це сприймаю, це відносно недалеко від Москви, так?
Від Москви?
Так.
Ну, як недалеко. В масштабах Російської Федерації може недалеко. От, але ну, від України це достатньо далека така дальність, це на Волзі.
Угу.
Ну, от, ну так. Так, від Києва, я думаю, десь тисячі кілометрів буде, якщо рахувати.
Угу. Ну так, тут питання, звідки вони запускалися ті дрони, та, і я думаю, що нам про це не скажуть, але е, в цілому, я, я, знаєте, чому про Москву говорю, про ось цей теж інформаційний ефект. Тобто, розумієте, одна історія, як саме, звідки і яка дальність прольоту, це технічні все, важливі технічні дані. Інша історія те, наскільки там в Москві, ясно, не чують, але відчувають те, що вибухає в Волгограді чи де-інде. От цього стосується моє, якраз ця моя теза.
Ні, дивіться, стосовно Москви і Волгограда. По-перше, там теж доволі велика відстань по прямій від Волгограда до Москви. В Російській Федерації <laughs> малих відстані не буває, велика країна.
Угу.
От. А по-друге, ми тут не можемо з вами розглядати удари по Волгограду в контексті того, далеко чи це недалеко від Москви, і наскільки в Москві від, від цього буде чутно. Не буде там чутно вибуху в Волгограді, в Москві, ми це, це, це чудово розуміємо. Але, думаю, тут є якась певна система е, з точки зору розташування і взагалі роботи російської системи енергетики. Тут я точно не сильний, я не знаю, як там працює система енергетики, як вона об'єднана і з якими принципами вона діє. Але, думаю, ці удари, вони можуть мати вплив на Москву з точки зору розподілення енергетики. Ну, тут вам краще спитати все ж таки спеціалістів, як воно там працює у них. Ну, от, е- є певна схема, очевидно, завдання ударів по Москві, бо по, по енергетиці вони спрямовані на те, щоб Москва це відчула. Були раніше удари по розподільчих станціях, по енергогенеруючих об'єктах. Ну, от, і якраз, очевидно, є розрахунок, щоб Московська область та Москва це відчули в найближчим часом.
Ну, добре, якщо говорити про те, що було заатаковано, з того, що я розумію, це підстанція, тобто це об'єкти живлення. І тут я би попросив, може, про певний такий підсумок, проміжний, очевидно, тому що історія не закінчена, але те, що стосується об'єктів генерації струму в Росії, як це виглядає в там, довшій перспективі, впродовж останніх тижнів, наша, тобто українського війська, зацікавленість цими об'єктами, ну і атаки по них.
Ну, знову ж таки, я хочу підкреслити, як працює російська енергетична система, я просто не знаю. Змушений це визнати, я не вивчав це питання, це питання до енергетиків, які в цьому є спеціалістами. Е, наскільки я розумію, всі ці удари по російським енергостанціям, розподільчим мережам, вони спрямовані на те, щоб перекрити енергопостачання в Москву та Московську область. Ну, забезпечення там, очевидно, відбувалося за радянськими методами по кількох лініях. Столиця мала, мала бути забезпечена енергетикою максимально і максимально була захищена. Зараз ми, очевидно, перерубаємо лінії, які йдуть і заживлюють Москву. І саме такій системі підкоряються наші, наші удари по енергетиці. От я, я, я так це бачу, так я розумію. Але в третій раз хочу повторити, як працює російська енергетична система, то питання не до мене, я просто його не вивчав.
Ну так, так, це, це зрозуміло, що тут треба е, говорити з тими людьми, які знаються, може, не так на військовій справі, як на тому дійсно, як влаштована ось ця е, система живлення, система струму, так, але ну те, що до таких випадків доходить, і це там системна вже історія, систематична, я би так сказав, то це, я так думаю, доконаний е, факт. Ем, Покровськ, давайте про нього поговоримо. Ем, за інформацією українського війська, там приблизно триста росіян перебуває. Це, до речі, слова, які Володимир Зеленський напередодні підтвердив. Ем, йдеться про здійснення ними штурмових дій, залучення техніки, але разом з тим, якщо я правильно розумію, якщо ситуація до поточної секунди не змінилася, вона там має властивість змінюватись, передовсім росіянам зараз залежить на накопиченні, щоб потім більшим, сильнішим кулаком атакувати саме місто, так?
От Володимир Зеленський назвав кількість, здається, триста дванадцять чи триста чотирнадцять. В таких десь межах він цю кількість називав. На тому тижні, рівно тиждень тому було триста п'ятдесят до трьохсот п'ятдесяти. Ми бачимо, що попри е, постійну контрдиверсійну діяльність, яка там проводиться, кількість росіян в місті, вона суттєво не знижується. Чому таке відбувається? Тому що вони мають можливість накопичуватися через південні, південно-західні околиці міста. На жаль, ця можливість їм не перекрита. Тому в місті постійно тривають бої і, як ви правильно кажете, є постійні зміни. Ми бачимо е, заяв від плюсу до мінуса. Тобто, або е, давайте швидше виводити війська, оскільки вони у нас найкращі, треба поберегти людей, бо місто під загрозою оточення, ситуація там погіршується. Від е, значить, установки українського прапору на адмінбудівлі в центрі міста. Тобто є погані новини, є гарні новини. Потім є надії, які дають, новини, які надають певну надію на те, що ситуація буде розгортатися в кращому для нас е, варіанті. Тому якусь цілісну картину, от е, з цієї величезної кількості інформації, фрагментів, так, які надходять з Покровська, цілісну картину зараз неможливо якусь е, сформувати.
Так, йдуть бої, так ситуація вкрай важка, дуже важко переміщуватися по місту через те, що дрони контролюють повітряний простір. Йде війна дронів в повітрі в Покровську як з нашого боку, так і з боку Російської Федерації. Ну от, війна за панування в повітрі дронами. Тому дуже важко переміщуватися в, е, людям на цьому місці. Але ми бачимо, що вдалося просунутися і встановити наш прапор в центрі міста. Тому це свідчить про те, що якоїсь сталої лінії фронту в місті зараз нема. Знаєте, такий слойоний пиріг, такий, знаєте, там одна будівля за нами, там друга будівля за, за ворогом і так далі. Ці будівлі, ці позиції приходять з рук в руки. Тому е, цілісна картина зараз неможлива. Ну, давайте ще далі будемо чекати, будемо дивитися, що там далі відбувається, і коли можна буде якісь проміжні підсумки там е, сказати. Єдине, що можна зараз стверджувати, що у нас на нашу користь розвивається ситуація на північ від Покровська, це колишній Добропільський виступ, який вже практично ліквідований. Це важливо для логістики. Якщо ми там зможемо просуватися і вибивати ворога з тих позицій, то логістика в Покровськ з півночі може значно покращитися. І це буде добре для наших військ, які там зараз борються в цьому місті.
Ем, які фактори могли би ем, завадити росіянам подальше просування? Ну, очевидно, тут ми говоримо про українське військо передовсім і про амуніцію. Це, це, це там, мені здається, база, це номер один. Але чи є якісь е, інші чинники, ну там погодні, будь-які інші, які би е, впливали на поведінку росіян, власне, там і під Покровськом, і в самому місті?
Та я думаю, тут головним чином це дії наших бійців. Бо ворог зараз кидає на Покровськ все, що можна, і, як кажуть, вижу цель, не вижу препятствия, що російською мовою це озвучити. Тому зараз ворог кидає всі сили для того, щоб захопити Покровськ та Мирноград. Відповідно, я не думаю, що якісь погодні умови стануть йому на заваді і змусять його припинити ці спроби. Тільки наші війська.
І інші ділянки фронту. Ну, напередодні під час брифінгу Володимир Зеленський розповідав про стан справ, наприклад, на Куп'янському відтинку, на Куп'янському напрямку. Там сили оборони просунулися на навіть тисячу сто — тисячу двісті метрів. Вовчанськ, Вовчанський напрямок, там ситуація напружена і може ускладнитися через скупчення ворожих військ. Ну і також є інформація, знову ж таки, про це. Президент говорить про те, що росіяни намагаються вести штурми на Сіверському напрямку. Давайте підсумуємо те, що відбувається. Я думаю, от з Харківщини доречно буде розпочати, з Куп'янського відтинку, де все ж, з того, що я бачу, є певні просування.
Ну, по Куп'янську ще раз можу сказати, що е, ми можемо очікувати хороших новин з цього міста, саме з цього міста. Ясна річ, про жодне оточення наших військ там мова не йде. Я це вкотре повторюю, я думаю, що я не перший, хто це повторює. Ну, от, е, ситуація там краща, ніж Покровську. Краще, сильно краще, бо, по-перше, там не так багато військ з боку ворога залучено. А по-друге, ворог там відрізаний річкою Оскіл, через яку він не здатний повноцінно здійснювати логістику цих військ, які зараз інфільтрувалися в Куп'янськ. Ми чули різні оцінки кількості. шістдесят там, значить, одиниць росіян е, знаходяться в цьому місті. Ну, так, так і скажу, одиниць росіян, я думаю, це правильно буде стосовно, значить, цих людей. От, е, їх зараз намагаються заблокувати і знищити. Поставлені дедлайни. Володимир Зеленський їх не називав. От, е, так само, очевидно, нам теж не треба там робити якісь домисли щодо цього. От, тому я думаю, що ситуація там значно більш контрольована з наших, з нашого боку, ніж на Покровську. Очікуємо результатів цієї зачистки.
Ем, втрати за жовтень, знову ж таки, тут я буду посилатися на інформацію, яку напередодні оприлюднили. Росіяни зазнали найбільше втрат за місяць від початку повномасштабної війни, це понад двадцять п'ять тисяч. Ем, йдеться про передовсім успішну діяльність безпілотних систем, безпілотниками їх ліквідовували. Непідтверджені втрати можуть становити ще дві-три тисячі. Це те, про що напередодні так само говорив Зеленський. Ну і з того, що я розумію, що якраз активне використання дронів і уможливлює такі результати, такі, знаєте, ну, рекорди, я не знаю, чи буде тут це доречним словом, але хай буде, якщо ми говоримо про, про чисельність, а ми просто про неї і говоримо фактично.
Ну, відповідно, таких контактних боїв солдат проти солдата зараз на фронті мало, дуже мало. А от дистанційні засоби ураження – це саме дрони. І вони зараз повністю домінують на полі, на полі, над полем бою і визначають взагалі формат ведення бойових дій. Тому більша кількість втрат, вона якраз наноситься саме, саме дронами, безпілотними комплексами. І це є ознака цієї війни. Чому так багато у росіян втрат? Ну так вони ж намагаються, вони кидають ці сили на Покровськ, зокрема. І там їх знищують саме дронами, передусім. Тому така велика кількість втрат у росіян, значить, з наслідками жовтня. В середньому вони втрачають тисячу осіб на один день, на добу. Це середня, середня кількість, показник. Там колись більше, колись менше, але середня, середня кількість – це тисяча осіб, значить, тисяча особового складу на, на добу у них втрати зараз є.
Ем, якщо говорити про використання дронів е, в цілому, що можна на поточний момент сказати про, скажімо так, про еволюцію, тому що тут теж напередодні е, з'являлося припущення, або я б анонс навіть так сказав, та, щодо масового виробництва альтернативи дронів Mavic. Ну, це така, знаєте, точкова історія, якщо ми говоримо тільки про Mavic, але в цілому про, е, ну, скажімо так, про, про, про стан і про модернізацію тих дронів, які ми зараз маємо. Я так розумію, це не, це не єдиний напрямок, та це виробництво альтернативи Мавікам.
Ну, це, скажімо так, імпортозаміщення, так називаємо його.
Угу.
Ну, от, це намагання зробити своє, тобто менше залежати від Китаю, звідки значна частина комплектуючих і готових виробів постачається зараз і в Україну, ну, і, до речі, в Росію теж. Зараз Китай – це основний ринок в цьому сенсі. Тому це питання не так модернізації чи вдосконалення, це питання імпортозаміщення. Ну, можливо, ці мавіки українського виробництва, вони можуть бути чимось кращими за китайські. Можливо. Ну, це ми будемо дивитися.
Ну, принаймні тим, що вони українські, вони вже, мені видається, будуть кращими.
Так.
Але за...
Ну, ну може, може, може вони будуть дешевшими, розумієте?
Угу.
Але треба розуміти, що в будь-якому разі це ж не просто зібрати готовий виріб і його поставити на фронт, сказати, що це український повністю. Це ж необхідно, необхідно збирати власну елементну базу, власні комплектуючі. А є певні комплектуючі, які, які збираються лише в Китаї. Тому тут питання, наскільки це імпортозаміщення буде повним. Чи зможемо ми повністю бути незалежними від Китаю, від постачань з Китаю, які, ну, ми постійно боїмося, що він може нам перекрити все це, і ми залишимося без дронів. Тому, з одного боку, це необхідно робити, е- переймати виробництво на себе, а з другого боку, наскільки воно буде сто відсотків. Тут мені зараз дуже важко аналізувати.
Ем, ну добре, але якщо ми говоримо про компоненти цих дронів, візьмемо навіть той самий Mavic, та, якщо ми тут в контексті імпортозаміщення говоримо, наскільки це, в принципі, складна технологія, ну бо українське військо, окремі військові мені е, досить часто говорять про те, що, в принципі, зараз е, там технологія створення дрона, найпростішого дрона, слухайте, вона не така вже й складна, і це можна робити ледь не, ну я не знаю, там в домашніх умовах.
Ну так ми з вами, якщо зараз навчимося, теж можемо, е, значить, збирати дрони. Якщо пройти там певні курси навчання, ну ми можемо так теж сісти і там в вільний час збирати дрони, або навіть перелаштуватися і повністю себе цьому присвятити. Ця технологія, вона відроблена, вона відпрацьована, і в будь-якому місті людина, яка має навички та прямі рухи, як кажуть, може збирати їх, паяти, клепати ці дрони. Я ж ще раз кажу, що тут питання в комплектуючих, які фізично виробляються лише в Китаї. Є там певний набір таких комплектуючих, які робляться лише в Китаї. От, і якщо ми будемо збирати власні мавики на, на сімдесят відсотків, а решта тридцять відсотків це буде Китай, ну це не, не можна буде вважати, що ми повністю налагодили власне виробництво по, по повному, по повному колу, значить, вироблення цих дронів.
Я вам дякую за е, розмову, за те, що знайшли час.
Дякую вам.
Так, Денис Попович, нагадаю, військовий аналітик з нами на прямому зв'язку щойно. Е, зовсім скоро, після новин, які підготувала і представить Інна Марецька, ми згадаємо про візит Віктора Орбана до Сполучених Штатів Америки, про його розмову з Дональдом Трампом, як це виглядало, про що їм ішлося і чи відгукнеться це в нашій частині світу, на нашому континенті, ну і, очевидно, на нашій з вами країні. Про це все після новин.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.